Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцята глава, з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірш. Одного разу шукали первосвященики і книжники, щоб накласти на Ісуса руки в цей час, та побоялися народу, бо зрозуміли, що про них цю притчу сказав Він. І, слідкуючи за ним, підіслали підглядачів, які вдавали з себе праведних, щоби зловити його на слові, аби видати його начальству та владі намісника. І запитали його, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти вірно говориш і вчиш, і не дивишся на лице, але істинно путі Божої вчиш. Чи можна нам кесареві податок давати, чи ні?» Зрозумівши ж їхнє лукавство, він сказав до них: «Чого мене спокушаєте? Покажіть мені динарій. Чи є на ньому зображення й напис?» Вони ж сказали у відповідь: «Кесаря». Він же сказав їм: «Отже, віддавайте кесареві кесареве, а Боже Богові». І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись відповіді його, замовкли. Богу нашому слава, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.